Перша зустріч влади і громадськості Кривого Рогу у форматі круглого столу вже сама по собі подія. А з огляду на гостроту основного питання – прийняття бюджету, за яким місто житиме впродовж наступного дві тисячі п'ятнадцятого, круглий стіл зібрав набагато більшу, ніж було заявлено, кількість учасників – близько сімдесяти. У тому, що момент для такого зібрання дійсно настав, особисто переконаний секретар міськради Сергій Маляренко. У діалозі між владою і громадськістю будуть відповіді на усі запитання.
Я вижу наше общение в том, чтобы э, доносить вам побольше информации о том, что делает городская власть, вот, о том, что делают э, структурные подразделения и так далее. А там, если у вас будут возникать какие-то вопросы, вот, мы можем э, по вашему предложению приглашать на следующие встречи тех, кого бы вы хотели услышать или кому задать вопросы.
Будь-який варіант бюджету дві тисячі п'ятнадцять буде вкрай важким і для країни, і для міста, констатував Сергій Маляренко. Навіть швидке ознайомлення з проєктом запропонованого документу, тези якого озвучив Сергій Маляренко ще до затвердження бюджету країни парламентом, свідчить, місцеві бюджети будуть суттєво скорочені у соціальному та гуманітарному напрямках.
Ну, он совершенно не социально направленный, но мы не можем его не принимать, потому что это не из-за того, что где-то есть деньги, а мы не хотим там, или там сверху не хотят нам э, дать этих денег. Их просто нету сверху. И то, что мы соберем здесь, какие средства, там то, что нам останется, вот, все равно нам урезается. Минимальная заработная плата э, и прожиточный минимум остается на уровне этого года четырнадцатого и будет повышен только в декабре пятнадцатого года. Это будет составлять тысячу триста семьдесят восемь гривен. Значит, э, ограничиваются выплаты э, по индексации заработной платы. Э, в учреждениях культуры отменяются выплаты на оздоровление и выслугу лет.
Недофінансування соціальних та гуманітарних статей в перспективі вдарять по найменш захищеним верствам населення. Приміром, дефіцит бюджету тільки в освіті у наступному дві тисячі п'ятнадцятому складе двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Для криворіжців, у сім'ях яких є діти, це означає лише одне – за те, що не профінансує держава, українці заплатять з сімейних бюджетів.
Отменяется бесплатное питание с первого по четвертый класс детей. Мы раньше платили за них денежки, родители не платили. Сейчас мы эти денежки платить не сможем, и если родители хотят, чтобы детки питались в столовой, значит, это уже за их деньги. Кроме того, бесплатное образование первый-девятый классы. десятый одиннадцатый уже родители будут платить за образование в школах. Вводится частичная оплата в детских спортивных школах. Что это обозначает? У нас в городе Детских коммунальных спортивных э, закладів, это имеется, ну, ДЮСШ, вот эти дворцы спорта, там все, вот, они полностью были на бюджете.
Жорстка економія, подорожчання життя та скорочення місцевих програм розвитку – таку перспективу на найближчий рік бачить міська влада. Але з цим готові посперечатися активісти місцевих громадських організацій. За круглим столом було запропоновано принаймні декілька рецептів наповнення міського бюджету. Перший – скорочення міського апарату управління. За розрахунками активістів, тільки у міській адміністративній будівлі працюють п'ятсот сімдесят чиновників. Місту стільки не потрібно. До того ж, функції окремих управлінь повністю дублюють районні відділи.
Пока не сократитесь до тех объемов, которые нужны. Я имею в виду чиновников.
Сейчас у нас из замов работает вот э, Вербицкий Григорий Павлович, Берлин Валентина Николаевна, Беликов, Шавгеля и я. Да, пять человек.
Ну, понятно, один сидит.
Притом при всем э, замом не считаюсь я и Шавгеля. Шавгеля управ делами, я секретарь горсовета. Получается вот три зама. Ну, а вопросы э, просто мэру в отставку и всем нам в отставку, ну, ну это не вопрос. Это у нас есть как бы громада міста, которая выбирала, которая там все. Выборы у нас состоятся в октябре, пока вот так, такие данные пятнадцатого года. На выборах, пожалуйста, как громада оценит работу міського голови, работу депутатов, там все, вот так оно и будет и дальше идти. И это будет правильно, на мой взгляд.
Крім того, за новим варіантом бюджетоутворення місцеві бюджети втратили такий важливий ресурс, як податок на землю, зазначив Сергій Маляренко.
Апелляционный суд Днепропетровский, который вынесла э, решение об отмене платы за землю, значит, наш бюджет теряет двести миллионов гривен.
Та місцеві активісти радше сходяться на іншому підході до наповнення бюджету. Земельний податок – це другий за важливістю ресурс зміцнення міської казни. Ставки земельного податку залежать від грошової оцінки землі та коефіцієнту, який застосовує місцева влада. Він суттєво відрізняється для середнього і малого бізнесу у порівнянні з крупним. Зокрема, коефіцієнт земельного податку для гірничо-металургійних підприємств не у рази, а навіть у десятки разів менший, аніж для малого бізнесу. Активісти підрахували, у місті територією понад сорок три тисячі гектарів, двадцять тисяч у користуванні власників підприємств Ге Ем Ка.
Мы можем нормально наполнить городской наш бюджет, но, естественно, придется ущемить интересы товарища Рината Ахметова. Коэффициенты, которые устанавливаются непосредственно городским советом. На сегодняшний день решение двадцать восемьдесят восемь, которым мы имеем что?
ГОКи ноль целых одна десятая ставка, ноль целых два десятых, ноль целых три десятых. Предприниматели две целых пять десятых, три. То есть разность, разность в той или иной степени больше, чем, ну почему в десять раз? тридцать, тридцать, сорок раз и больше. Привожу конкретный пример, цифры, про-, против которых аргументов просто нет. Южный горнообогатительный комбинат, тринадцатый год, официальный отчет, прибыль три целых семь десятых миллиарда гривен. Чистая прибыль три целых семь десятых миллиарда гривен. Налог на землю за год восемнадцать миллионов.
Оценку земли нам сейчас сделали. Э, Получилось двести семьдесят четыре гривны за квадратный метр. Э, Понимаем, что эта цена большая, поэтому будем делать понижающий коэффициент. Будем его вводить. И там же будем рассматривать опять и вопрос по землям ГОКов. Будем рассматривать этот вопрос и будем рассматривать и вместе. У меня интерес города. Мы должны найти золотую середину, ту, при которой будет и предприятию хорошо платить, и городу получать бюджет.
Міська влада вустами Сергія Маляренка констатує, грошей, щоб покрити всі статті, недофінансовані державою, не буде. Але у міському апараті працюють над пошуком шляхів залучення додаткових ресурсів у правовому полі.
Я уверен, что искать э, будем, как-то пытаться что-то делать, э, однозначно сидеть сложа руки не будем, но э, законно это нельзя делать. Значит, согласно закона мы не имеем права вмешиваться в деятельность э, предприятия. Но, слава богу, до сих пор шли на контакт, разговаривали, вот социальные договора мы знаем, там все. Я не знаю, я не могу сказать, знаю, что Юрий Григорьевич, конечно, будет над этим работать, но какие успехи будут, сейчас тяжело что-то сказать.
Серед інших резонансних питань круглого столу – корумпованість у сфері освіти, яка де-факто вже давно є платною, афери з харчуванням дітей у школах та дитячих садках, проблемна передача будинків від ЖЕКу в управління приватній структурі, несвоєчасність фінансування програми джі пі ес-навігації у комунальному транспорті, тоді як наші бійці у зоні АТО потребують найнеобхіднішого. Сергій Маляренко пообіцяв, що жодне питання, підняте за круглим столом, не залишиться без відповіді. Та за результатами першої зустрічі активісти так і не отримали прямої відповіді на головне, чи готові депутати міськради та особисто Сергій Маляренко на найближчій сесії наступного року розглянути питання збалансованих коефіцієнтів плати за землю для малого і крупного бізнесу, і головне – затвердити їх. Механізм наповнення міського бюджету давно відомий, але треба усього-навсього обирати між інтересами крупного капіталу та інтересами простих українців. Цей вибір вже давно лежить на поверхні, а от чи буде він на користь звичайних громадян – велике питання.